Замість вигрібних ям – магістральні мережі каналізації. Таке благо цивілізації вже невдовзі пізнають жителі мікрорайону П'ятничани. Вже чотири тижні там монтують три самопливні колектори. Потім їх з'єднають з існуючою мережею, прокладають труби по вулицях Герцена, Івана Богуна та мостом через річку Південний Буг. Також у цьому житловому масиві мають звести каналізаційну насосну станцію потужністю п'ять тисяч кубічних метрів стоків на добу. Як просуваються справи, сьогодні перевіряв міський голова Володимир Гройсман. Ольга Сольвар про це далі.
Кажуть, ламати то не будувати, однак не у цьому випадку. Асфальт по вулиці Чорновола до та перед Київським мостом зривають, бо кладуть нову каналізаційну магістраль до Вінницького мікрорайону П'ятничани. Спеціальна бригада працює на ділянці вже чотири тижні. Кажуть, попереду найважча ділянка роботи – прокладення труб в районі набережної. Та якщо погода і надалі буде прихильною, то впораються у визначений термін.
Ви знаєте, яка у нас робота. Піде дощ, слякоть, все мокре, ні в руки взяти. Ми ж там труби паяємо, то що теж треба, щоб погода, щоб дощ не йшов, ні сніг. Та що нам погода дуже сприяє.
В цілому проект передбачає будівництво трьох самопливних колекторів по вулицях Герцена, Івана Богуна та по мосту через річку Південний Буг. Загальна протяжність – півтора кілометри. У самому ж житловому масиві з'явиться нова сучасна каналізаційно-насосна станція. Її потужність складе п'ять тисяч кубічних метрів стоків на добу.
Коли ми будемо відкривати цю лінію, насосна станція буде самою сучасною, яка буде не, не, не буде потребувати е, серйозних витрат на її будівництво, тобто вона буде самою сучасною, енергозаощадною, і це вже буде побудовано по новим технологіям.
Вестимуть каналізаційну трубу до П'ятничан до кінця січня наступного року. Опісля візьмуться за будівництво колектору на старе місто, зазначив керманич Вінниці. Обіцяє, в найближчі п'ять років весь приватний сектор міста буде підключений до каналізації.
Хочемо, щоб кожен мікрорайон міста, ну, мова йде про приватний сектор, щоб кожен район міста мав можливість підключення до мешканців, мали можливість підключення до центральної каналізації.
Нова система водовідведення у мікрорайоні П'ятничани обійдеться міському бюджету у чотири з половиною мільйони гривень. Підведення стоків безпосередньо до будинків вінничан здійснюватиметься за схемою п'ятдесят на п'ятдесят. Половина витрат за бюджетом, інша за мешканцями. Що ж до розритого асфальту по вулиці Чорновола, то навесні цю ділянку дороги обіцяють повністю відреставрувати.